Згодна з вами, але ви не зможете контролювати завжди дитину і не зможете контролювати на 100%. То, ну, я там написала в коментарі, але відповім ще як відео. Да? Я би подивилась, зайшла би подивилась, що це за людина, поцікавилась би, який контент у цієї людини, як вона спілкується, як вона розмовляє. Я би, може, тихенько підключилася би до ефіру, щоб подивитись, про що людина розповідає. Може, якісь коментарі написала би, щоб подивитись, що людина відповідає. Для того, щоб бачити, на кого підписана моя дитина. Тому що, коли ми забороняємо, то діти будуть шукати якісь інші способи спілкування з іншими людьми. І ви подивіться, багато відео в Тіктокі з матюками, там, або ще з чимось таким, що, ну, то, що я би також не хотіла би, щоб моя дитина дивилася. І тим паче, щоб вона там була підписана і щоб вона спілкувалася з цією людиною у прямих ефірах. Але якби я побачила, що контент нормальний, немає матів, у людини такий приємний контент і вона позитивна, щось таке добре. А ще, якщо вона дає якусь інформацію познавальну, там цікаву якусь, яка підходить як для дітей, так і для дорослих, ну то чому ні? Ми не можемо дітей закрити в вакуумі і щоб вони ну, сиділи як там в акваріумі, чи як там не спілкувалися ні з ким. Так? Ну, це моя думка. В мене вже діти дорослі, а внуку 10 років. І я бачу, що він там, коли вони до нас приїжджають, я бачу, що він також в Тіктокі сидить, але, ну, якби йому не забороняють сидіти, але так можна подивитись, на кого він там дивиться, що він слухає. Можна так трошки коригувати і сказати, що ну, то не дуже добре, а ось тут, да, супер, класно.